Прогноз погоди в Німеччині на 3 дні з 4 по 6 липня. Мене звати Українчик. У Берліні 4 липня варто чекати на дощову погоду. Згідно з даними синоптиків, литимуть справжні зливи. Денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна буде на рівні 12 градусів вище нуля. 5 липня очікується хмарна погода, але без дощів. Вдень буде плюс 23, плюс 25, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. 6 липня прийде потепління. В денний час температура повітря підвищиться до плюс 28 градусів, нічна коливатиметься від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. Небо буде хмарним, опадів цього дня чекати не варто. У Бремені 4 липня очікуються зливи. Вдень на термометрах буде від плюс 18 до плюс 20 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. 5 липня дощовий період продовжить невеликі короткочасні дощі. В світлі години доби температура повітря буде на рівні 20 градусів тепла, вночі плюс 11, плюс 9. 6 липня місцями покрапає невеликий дощ. Вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Дрездені 4 липня покрапає легенький дощик. Вдень на термометрах плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 13 до плюс 11 градусів. 5 липня буде хмарно, але без опадів. Денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів вище за нуль. Нічна буде на рівні 12 градусів тепла. 6 липня відчутно потепліє. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 28 градусів, вночі буде на рівні 14 градусів вище нуля. Небо буде хмарним, дощів синоптики не прогнозують. У Ерфурті 4 липня очікується легенька мжичка. Вдень на термометрах плюс 18, плюс 20, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. 5 липня хмарно, але без опадів. Денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу вище за нуль. Нічна буде на рівні 9 градусів тепла. 6 липня очікується потепління. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 26 градусів, вночі буде на рівні 13 градусів вище нуля. Небо буде хмарним, дощових опадів не буде.
У Ессені 4 липня невеликий дощ, вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 14 до 12 градусів тепла. 5 липня хмарно і без опадів, денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів вище за нуль, нічна буде на рівні 11 градусів тепла. 6 липня трохи потепліє. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 22 градусів, вночі буде на рівні 15 градусів тепла. Небо буде хмарне, опадів чекати не варто. У Франкфурті 4 липня очікується невеликий дощ. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. 5 липня вдень від 22 до 24 градусів тепла, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Небо буде хмарним, але опадів цього дня не буде. 6 липня варто чекати невеликий короткочасний дощ. Вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Фрайбурзі 4 липня вдень буде хмарно, але без опадів. Вдень термометри покажуть 22 градуси з позначкою плюс, вночі плюс 14, плюс 12. 5 липня в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. Мінлива хмарність і без опадів. 6 липня очікується невеликий дощ, вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Гамбурзі 4 липня литимуть потужні зливи, вдень на термометрах буде від 17 до 19 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. 5 липня варто чекати на помірний дощ. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна буде на рівні 10 градусів тепла. 6 липня місцями покрапає невеликий дощ. Вдень термометри покажуть плюс 23, плюс 25 градусів, вночі від 15 до 13 градусів вище нуля. У Ганновері 4 липня варто чекати на потужні зливи. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна буде на рівні 12 градусів тепла. 5 липня небо буде хмарним і без опадів. Вдень на термометрах буде від 19 до 21 градусу тепла, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. 6 липня місцями покрапає невеликий дощ. Вдень термометри покажуть плюс 23, плюс 25 градусів, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль.
У Касселі 4 липня покрапає невеликий дощ. Вдень температура повітря триматиметься на рівні 19 градусів з позначкою плюс. Вночі коливатиметься від 12 до 10 градусів тепла. 5 липня небо буде хмарним та без опадів. Вдень на термометрах буде від 19 до 21 градусу тепла, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. 6 липня місцями покрапає невеликий дощ. Вдень термометри покажуть плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У місті Кіль 4 липня денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів. Нічна буде на рівні 12 градусів тепла. Очікується невеликий дощ. 5 липня також варто чекати на легенький дощ. Вдень буде плюс 17, плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. 6 липня очікується доволі сильна злива. Вдень синоптики прогнозують від 22 до 24 градусів тепла, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Кельні 4 липня варто чекати на легкі зливи. Вдень на термометрах плюс 19, плюс 21, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. 5 липня буде хмарно і без опадів, в світлі години доби від 21 до 23 градусів тепла, в темні плюс 12, плюс 10. 6 липня покрапає невеликий дощ. Вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. У місті Лейпциг 4 липня невеликий дощ. Денна температура повітря плюс 19, плюс 21, нічна від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. 5 липня хмарно, але без опадів. Вдень на термометрах плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. 6 липня хмарно і без опадів, в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. У Магдебурзі 4 липня вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів тепла. Варто чекати на невеликий дощ. 5 липня в денний час плюс 21, плюс 23, в нічний плюс 11, плюс 9 градусів. Небо хмарне, опадів чекати не варто.
6 липня також буде хмарно і без опадів. Денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна буде на рівні 14 градусів з позначкою плюс. У Мюнхені 4 липня хмарно і без опадів. В світлі години термометри покажуть плюс 20, плюс 22, в темні від плюс 12 до плюс 10 градусів. 5 липня температура повітря підвищиться. Вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. Небо буде хмарним, дощів чекати не варто. 6 липня покрапає невеликий дощ. В денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від 16 до 14 градусів вище за нуль. У місті Нюрнберг 4 липня вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Очікується невеликий дощ. 5 липня буде хмарно і без опадів. Денна температура повітря буде на рівні 22 градусів тепла, нічна коливатиметься від плюс 13 до плюс 11 градусів. 6 липня буде доволі спекотно, вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. На небі мінлива хмарність, опадів чекати не варто. У місті Оберстдорф 4 липня вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. Небо буде хмарним, опадів чекати не варто. 5 липня також буде хмарно і без опадів, в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. 6 липня покрапає невеликий дощ, в світлі години доби плюс 25, плюс 27, в темні від 12 до 10 градусів тепла. У Регенсбурзі 4 липня невеликий дощ, денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. 5 липня небо буде хмарним та без опадів, вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. 6 липня в світлі години плюс 27, плюс 29, в темні від 14 до 12 градусів вище нуля. На небі мінлива хмарність, дощових опадів синоптики не прогнозують. У місті Росток 4 липня невеликий дощ, вдень буде плюс 18, плюс 20 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. 5 липня хмарно і без опадів, в денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 12, плюс 10. 6 липня покрапає невеликий дощ, вдень від 22 до 24 градусів тепла, вночі плюс 15, плюс 13.
У Саарбрюкені 4 липня хмарно і без опадів. В світлі години термометри покажуть плюс 19, плюс 21, в темні від 13 до 11 градусів тепла. 5 липня вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. Небо хмарне, опадів не очікується. 6 липня очікуються сильні зливи. Денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів вище за нуль, нічна плюс 15, плюс 13. У Штутгарті 4 липня хмарно і без опадів. Вдень буде плюс 19, плюс 21 градус, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. 5 липня в денні години від 22 до 24 градусів тепла, в нічні плюс 12, плюс 10. Небо хмарне і без опадів. 6 липня очікується невеликий дощ, в світлі години доби від 24 до 26 градусів тепла, в темні плюс 14, плюс 12. У місті Трір 4 липня хмарно і без опадів, вдень буде плюс 19, плюс 21 градус, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. 5 липня в денні години від 20 до 22 градусів тепла, в нічні плюс 11, плюс 9. Небо хмарне і без опадів. 6 липня очікується невеликий дощ, в світлі години доби від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Скоро знову побачимось!